Всім привіт, ребята! З вами я, Маргон шістнадцять К, і це моє відео по Чикен Гану. П'яте відео — це вже сьома частина концептів для обнову чотири точка сім точка нуль. Так, ми ждемо, як ем, чотири точка один точка нуль, так, ем, знаємо, можете подивитися моє прошлое відео. Ну, концепт чотири сім точка нуль тоже должно бути масштабно. Так що давайте там засмотримо концепти. Перший концепт. Канал Стройки і телеграм-канал разработчика. От телеграм, е, телеграм-канал це реально. Можна говорити зв'язі, розказувати, які, що він іноді робить. Ей, а що у нього чотири точка один точка один? Ну, еще видел какую-то <laughs> смешного аватарку. Концепт так прикольный, проходим дальше. Следующий концепт це на ось такий літак, который стоїть триста монет. Бачимо, що він на номер тридцять один. Кстати, я його десь бачив. А, це в Мемесарсі є таке. Якщо у вас є Мемесарс, то просто зайдіть. Концепт такий прикольний. Проходимо дальше. Кстати, даже Супчика такого э, концепт був. Э, Это что? Это, а, это же, э, стоп, это я, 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 я. Так, он обычно просит, чтобы вы подписались на мой канал и поставили лайк. Следующий концепт на какие-то непонятные вещи. Телеграм-канал, какой-то кнопка и какие-то картинки. Например, гонки, такие машины. И тут тоже и какие-то замечания. Бачимо фотку друзья, приватний Chicken Gun і гонка на цунамі. Це реально треба добавити. Следующий концепт на ось таких двох нових модах. Це якийсь чорний чикен, який є в книжці, пасхалка на нього. Також ось такий Чикен. Ми вже скільки обнов ждемо того чикена. Хоч і давав пасхалку на того чикена, але лучше всього, щоб його давали у вкладки нової. А це так прикольно, проходимо далі. Следующий концепт на прокачку оружия.
Це теж класно. Це є в якійсь іграх. Не, е, не пам'ятаю, два, три, або не знаю, скільки. Можете самі зайти якісь ігри і посчитати. Прокачку непогано не мешав би. Следующий концепт, що ми можемо создавати предмет, режим, тварину, дерево зачем-то, мобах, костюми, скини, транспорт, воздушный транспорт і оружие, і карту. Оце реально треба добавити. А то це дуже класно. Можна ставити якісь предмети і, коротше, робити свою карту. Следующий концепт е, на нову карту для режиму Escort. І це бачимо Town два F S I P. Ем, це вообще не Town два F S I P, а Town три F два S I P. Вот так. Так. Ну, концепт так прикольно, переходим дальше. Следующий концепт на ящики. Тільки почему они з Майнкрафту? Кстати, ви дивилися фільм Майнкрафта? Ставте лайк, якщо ви смотрели. Бачимо це такий серебряний за сто п'ятдесят, потім золотий за чотириста і такий алмазний з дев'ятсот. Концепт так прикольно. Вау, це отличный концепт. Тут бачимо якогось м, боса якогось, не знаю, що це за чикен. І якісь оружие, перчатки це якісь. Це бачимо на карті Бекхаус. Це от така красна луна. От я ж завжди мечтав, що в Чикен Гані давали якийсь хоч один режим новий. А розробник так і не додаває. Останнім режимом це були танки. Так що ждемо новий режим. Следующий концепт на эм, просто нову машину. Трішечки не очень с качеством, ну, это з якоїсь ігри взято. Концепт так е, прикольно, переходимо далі. Концепт на нову карту. Це підвал з пауками. Ми бачимо, наприклад, ось паутини. Оце я не треба давати. Та що ждемо будемо. Концепт на нову пасхалку, і це якийсь новий транспорт. Щось похоже на зубну пасту. Це бачимо поїзд. Якщо вони опять будуть животними, як лодка, то я не знаю що.
То хотів, щоб додали дві нові кладки, це потяг і ем, кораблі. Так, концепт прикольний, переходимо далі. Чотири нових моба. Вони взяті із, кажется, якоїсь ігри. От мені інтересно, це ось це якийсь больший. Ось це скелет і якийсь теж, который сейчас стоит э, на нас такой улыбочкой. Концепт так прикольно, але качество опять не таке. Вау! Це що таке? Що це за якийсь монстр? Що у нього з глазами? Ой, що так виглядає стрьомно? Можна давати якийсь миф, а то ми скільки ж дамо якийсь мифах. І останній концепт на нове оружие — це лінійка. Так, це Балдія. Ну, концепт так не очень, проходимо далі. Ну, думаю, це все. З вами був я, Дора Геймера шістнадцять К. Всім до побачення!